Оу я, Ялта женщины и я.
Хочеш жити так або ж так. Головне, щоб не так. Тоді це відео для тебе. І тут у любої людини вийде запитання, чому ж я так вирішив? В даному способі не потрібно багато часу та мінімальні вкладення, що дає можливість заробити як і Вові 44 роки, працює на заводі, так і Вані 14 років, мама заставляє вчити уроки. Тому що нам треба для початку? Першим ділом шукаємо опис та заходимо в мій телеграм-канал, де купа таких та іноді навіть кращих промоакцій. Другим етапом рахуємо наші вкладення.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
А для кращого розуміння я їх поділю на рівні. Без 100 доларів ви йдете на третій рівень. Для вас я зроблю інше відео, але в цьому вам, на жаль, буде неможливо. Якщо ж ваш баланс від 100 до 200 доларів, то я вас вітаю, ви на другому рівні, і тепер ви можете повторювати все, що на цьому відео. Якщо ж у вас від 200 доларів і більше, то для вас з'являється нове слово абуз. Про нього я розповім в кінці відео. Тож давайте на кінець поговоримо про саму темку. Вона проходить на біржі Bybit і є два види: Token Splash та Airdrop. Тож яка різниця? Різниця заключається в тому, що Airdrop призначений для всіх користувачів, в той час як Token Splash лише для новозареєстрованих. І звісно ж, біржа зацікавлена в нових користувачах, тому Token Splash і краще, але й без мінусів не обійтись. До прикладу, якщо ви вже були зареєстровані на біржі, то вам прийдеться купляти KYC за 15 доларів, або ж те, що в Token Splashах місця обмежені, та інколи їх розбирають за лічені хвилини. Але все це просто слова, поки я не показав вам ті акції, які сам виконував. Мій же шлях почався 5 березня. Перша ж промоакція була SRFI. Тепер подивимося, які ж це чарівні та важкі завдання були, щоб отримати дроп. Підписка на Twitter. Перше завдання готове. Наступне завдання не виділяється складністю – письмовий ретвіт. Все, два завдання виконано, але осталось найважче – депозит в 100 доларів та торгівля на споті.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй, блядь!
Тому після того, як ми зробили депозит в 100 доларів, біжимо на спот. На споті шукаємо пару SRFI USDT. А далі нам треба купити і продати на суму 100 доларів, тому вибираємо купівлю по маркету та вводимо суму покупки 100 доларів, після чого продаємо. Я вас вітаю. 3 з 4 завдань виконані. В останньому завданні вам треба заповнити форму, де ви вказуєте посилання на твіт, власне сам нік та відмічаєте слово «так». Виконання цих завдань у мене зайняло 15 хвилин, а яка ж винагорода? Власне, вона дорівнювала 8 SRFI, або ж в переводі на стейблкоїни 35 доларів. Але я більш ніж впевнений, що ви думаєте, що ці акції відбуваються дуже рідко, тому покажу вам всі аірдропи, які я робив за 3 місяці. Другою промоакцією була M-Star, де нагорода була 400 токенів проєкту, або ж 9 доларів. Далі краща акція Mojo, але тут була особливість. В шостому завданні треба було пограти в гру. Я не кажу, що це прям кал, але перша річ, яку я побачив.
Oh no, gringe!
Airdrop за це завдання дорівнює 200 моджо або ж 15 доларів. Також я приймав участь в акціях Save, де нагороди дорівнювали 15 доларів, Лай з нагородою 25 доларів, Каміно з нагородою цілих 60 доларів і ще пару трійку схожих проєктів. Тому вгадайте суму, яку я заробив, виконуючи всі акції на одному аккаунті. 425 доларів.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money.
Але якби у вас було б 10 аккаунтів, ви б заробили вже більше 4000 доларів. Тож давайте я вас навчу абузу. Для нього нам буде потрібно проксі, антидетект браузер та трошки клепки. Першим же ділом будемо розбиратись саме з проксі. Купувати ж ми його будемо на сайті ProxyLine. Після реєстрації на сайті заходимо на сторінку "Новий заказ", де вибираємо потрібний регіон, в моєму випадку Україна. Знизу ж вибираємо кількість проксі та їхню тривалість. До прикладу, беремо один проксі на 10 днів. Тепер нам потрібен антибраузер. В інтернеті море таких, але особисто я користуюся Dolphin, так як перші 10 аккаунтів є безкоштовними. Після реєстрації на сайті заходимо у вкладку Create Profile. В перший рядок пишемо назву свого аккаунта. Далі по бажанню ставимо статус аккаунту. А в тег пишемо регіон проксі, тож бо в моєму випадку Ukraine. А от наступні налаштування дійсно важливі, тому що якщо ви поставили не той Windows, то більш за все, що вас задетектять. Також вибираємо Google та починаємо працювати з проксі. Знову повертаємося до Proxy Line. Після покупки проксі у нас вилазить вікно з замовленням, тому натискаємо на цю галочку та вибираємо SOCKS 5. Після чого у нас завантажується IP проксі. Залишилось нам всього-навсього відкрити та скопіювати документ. Знову повертаємося до Dolphin та також вибираємо SOCKS 5, а далі вставляємо скопійоване. Перші секунди проксі може не працювати, тому змініть SOCKS 5 на HTTP і знову на SOCKS 5. Після чого натискайте кнопку Create, та у вас готовий аккаунт.
-3. Уху!
Залишилось створити Google аккаунт, зареєструватись на Bybit та почати працювати.
Nice.
Які ж на даний момент є актуальні airdропи та токенсплеші? В аірдропах у нас є три актуальні проєкти: Spectral з нагородою 40 доларів, Bubble з нагородою 20 доларів та Zero також з нагородою 20 доларів. Токен Splash у нас один, та нагорода поки невідома. Тому ми за 5 хвилин навчились, що таке airdrop, токен splash та як абузити. А на зв'язку був я, Crypto Mangust.